Аватар Останній захисник, без сумнівів, один із найбільш культових та геніальних проєктів, що зробив вагомий внесок у розвиток сучасної мультиплікації та подарував дитинство мільйонам людей по всьому світу. Мультсеріал не втратив за довгі роки ні актуальності, ні кількості прихильників, а його персонажі навіки викарбували свої імена в історії світового кінематографа. Але чи дійсно абсолютно кожна серія Аанга геніальна та дивовижна? І всім привіт! З вами знову BeyShow, і сьогодні, як і обіцяв, я представляю вам п'ять найгірших серій мультсеріалу Аватар Останній захисник. Попередній ролик з найкращими його епізодами вам дуже сильно сподобався, посилання на нього буде в описі для тих, хто ще не встиг подивитися. Рейтинг найгірших серій Аанга створювався на основі оцінок глядачів на загальнодоступних ресурсах, тобто це не моя особиста думка. Проте кожен епізод з тих, що ми розглянемо сьогодні, не є жахливим. Ви це помітите навіть по оцінках, які вище середніх. Утім, на фоні решти надзвичайно захоплюючих серій, вони все ж виглядають гірше. Тож, без зайвих слів, слава Україні, слава Збройним силам України, смерть російським окупантам, і ми починаємо. Книга перша. Вода. Розділ десять. Джет. Глядачі оцінили цей прохідний епізод на сім цілих вісім десятих з десяти. Здавалося б, нормальна оцінка, більшість сучасних проєктів світового кінематографу і такої не мають. Проте, порівнюючи з іншими епізодами «Аватар. Легенда про Аанга», в яких середня оцінка вісім цілих шість десятих, ця серія має значно менше схвальних відгуків. Тож про що вона? Аанг та його друзі зовсім випадково натикаються на партизанський загін, який очолює Джет, юнак з племені Землі. Він втратив свою родину під час війни з народом вогню, тож тепер він має жагу до помсти кожному його представнику, неважливо, воїн це чи мирний житель. Він досить легко маніпулює Катарою, і лише завдяки зусиллям Соки йому не вдається затопити ціле селище з бійцями та цивільними. Насправді цей герой мене ще з самого раннього дитинства сильно дратував, тож я не здивований, що епізод з ним має такий рейтинг. Це значить, я не один такий. До того ж, напевно, глядачам не сподобалася простодушність завжди серйозної Катари. Насправді, якщо від наївного Аанга можна було щось подібне очікувати, то дівчина завжди здавалася більш розумною, але в цьому епізоді сильно тупила.
Книга третя. Вогонь. Розділ дев'ять. Жахи та мрії. Епізод третього сезону глядачі оцінили у все ті ж сім цілих вісім десятих з десяти, і їх можна зрозуміти. До цього моменту відбулася кульмінація всієї історії, і кожен з нетерпінням чекав День Чорного Сонця, до якого нас протягом довгого часу підводили. І за одну серію до цього, коли тон повісті змінився на максимально серйозний, нам дають прохідний кумедний епізод. Про те, як Аанг страждає від кошмарів про майбутню битву, і тому він вирішив не спати, через що ловить голюни. Можливо, якщо б цей епізод вийшов раніше, на нього б обвалилося менше критики, але маємо, що маємо. Книга друга. Земля. Розділ четвертий. Болото. І ні, цей епізод, якщо що, не пов'язаний з руснею. У ньому розповідається про те, як загадковий смерч затягує Апу та команду Аватара на дивне болото, в результаті чого вони втрачають летючого бізона та Момо. І якщо в попередній серії з цього рейтингу голюни були лише у Аанга, то в цій абсолютно в кожного. Паралельно нам ще показують міні-пригоду Момо та Апи. Кульмінацією епізода стала поява болотяного чудовиська, яке виявилося якимсь звичайним чоловіком у ліанах, що лише захищав болото. Епізод максимально прохідний, але в ньому вперше з'являється Тоф у видінні Аанга, тож я б не назвав його гіршим за попередній з цього списку, але оцінку він має сім цілих сім десятих. Книга друга. Земля. Розділ п'ять. День Аватара. І зараз ми підходимо до двох найгірших епізодів мультсеріалу «Аватар. Останній захисник», з якими я, до речі, повністю погоджуюсь, адже вони справді мене дратували свого часу. День Аватара глядачі оцінили у сім цілих п'ять десятих з десяти, то що ж в ньому було такого трешового чи поганого? Аанг з'являється у селі, де місцеві ненавидять його через те, що аватар Кіоші, по їх версії, вбила Чина Великого. І Аанг через свою тупість чи правильність вирішив постати перед судом. Його садять до в'язниці, а Сока та Катара беруться за розслідування, щоб виправдати аватара. Далі нас чекав погляд на Аанга в одязі Кіоші, і ми дізнаємося, що ця попередня версія аватара мала надзвичайно великі ноги. Але цей факт нічим не допоміг Аангу, і його вирішили зварити в олії, як покарання.
Але потім Аватар врятував жителів селища і вони змінили свій вибір. Насправді серія здавалась би непоганою, але в ній дуже багато дрібних абсурдних моментів. До того ж дратує саме бажання Аанга відповідати за типу злочин його попередниці. Книга перша. Вода. Розділ одинадцять. Великий каньйон. Епізод оцінили глядачі у сім з десяти. Особисто я поставив би ще менше, адже в дитинстві він мене сильно дратував, а як назло показували його по телевізорі найчастіше. Розповідається в ньому про те, як два ворожі племена разом з командою Аватара намагаються пройти через каньйон. І причина їх ворожнечі – легенда про те, що сто років тому предок одних напав на предка інших, і, звісно ж, історії кожної з сторін різняться. Ну окей, ці два народи тупуваті, і тому не хотіли об'єднати зусилля. Але Сока та Катара також посварилися по цій же причині, адже хлопець повірив одним, а сестра його іншим. І якщо б не брехня Аанга, цей цирк продовжувався б напевно довго. Але, на щастя, всі бовдури все ж вирішили працювати разом задля досягнення спільної мети.